Реформа. Чи призведе вона до скорочення надходжень до державного бюджету? Так. Маю вам сказати, що вона призведе до скорочення надходжень до державного бюджету на 600 мільярдів гривень, що здається жахливою великою цифрою. З урахуванням того, що наступного року бюджет України буде 2,5 трильйони, це здається дуже багато. Але уявіть собі, що і наступного року дефіцит державного бюджету буде складати 20% від ВВП. Давайте запам'ятаємо цю цифру. 20% від ВВП з чинною податковою системою вже держава змушена буде брати в якості грантів чи позичати від наших міжнародних партнерів. Тепер повернемося до 620 мільярдів тих, на які зменшиться податкові надходження у випадку, коли ми знизимо, чисто математично знизимо податки. А тепер давайте подивимось далі. Перше. Основним платником податків в країні, особливо податком на працю, знаєте, хто є? Держава. Сама держава сплачує собі 70% податків на працю. 70%. Скорочення податків на працю призведе до скорочення видатків державного бюджету на 350 мільярдів гривень. Отже, та дірка 620. Давайте віднімемо від неї 350, отримаємо 270. Значить, справжній дефіцит буде 270 мільярдів гривень. Дивимось далі. На 180 мільярдів гривень ми підготували компенсатори. Вони пов'язані з тим, що ми прибираємо пільги. Перш за все це, що ми вводимо так екологічний податок, що ми вводимо податки на землю, вони збільшуються. Але насправді це збільшення кожного з цих податків дає там мізерну суму. Найбільші суми це якраз вирівняння умов, коли збільшується, наприклад, ПДВ для фармпрепаратів з чинних 7% до 10%. В той момент, коли ми перестаємо давати преференції галузям чи компаніям, ми теж знижуємо рівень корупції. Але маю сказати, що і не це є головним. Давайте 270 мільярдів, які в нас були, віднімемо 180, і ми отримаємо скільки? 90 мільярдів гривень додаткового дефіциту бюджету. 90 мільярдів для бюджету, який 2,5 трильйони. Якщо перерахувати це в дефіцит державного бюджету, він без податкової реформи 20%, і ми маємо йти до міжнародних партнерів, з податковою реформою буде 22%. Насправді особливої різниці немає, але йдемо далі. Держава має прогноз на зростання економічного наступний рік в 4,6%. Цього року економіка падає на 33%. Наступного 4,6% зростання – це не зростання, це не відновлення, це знущання, це ніщо.
А за рахунок податкової реформи ми отримаємо наступного року темп зростання економіки 8%. І цей темп зростання вже перекриє той дефіцит бюджету, тобто ми насправді матимемо дефіцит бюджету не 20% ВВП, а вже 18%. Якщо подивитися глибше, то ми побачимо, що переважна більшість компаній, як вже було зазначено, буде обілюватися, обілювати зарплату, сплачувати більше відповідно податків. І наше моделювання показало, зрештою, що надходження до державного бюджету будуть суттєво більшими, ніж до податкової реформи.